Śnieżka ACRYL-PUTZ one day Finish – це співполімерна шпаклювальна гладь, яка характеризується надзвичайно простим нанесенням у зручний для вас спосіб – шпателем, валиком або гідродинамічним розпиленням. Співполімерна формула, утворена різними мономерами, є основою цієї шпаклівки. Співполімер має покращені властивості порівняно з полімером, який синтезований з одного окремо взятого мономеру. Ця співполімерна формула впливає на пластичність і формування маси під час роботи, а після висихання підвищує параметри стійкості, створюючи міцний та довговічний шар на всій поверхні. Наносьте шпаклівку так, як подобається – валиком, шпателем або розпилювачем. Перед використанням ретельно перемішайте масу до однорідної консистенції. Шпаклівка вже готова до нанесення довільним способом і її не потрібно розбавляти водою. Лише за потреби, наприклад, для нанесення дуже тонких шарів, до шпаклівки можна додати чисту воду у кількості до двох відсотків при нанесенні валиком або шпателем і до п'яти при нанесенні методом розпилення. Гідродинамічне розпилення виконане агрегатом Гракомарк сім за допомогою сопла з діаметром від нуль тридцять три до нуль п'ятдесят один і максимальним робочим тиском. Обраним способом нанесіть перший шар, розгладьте. Другий шар наносьте таким же чином. Обробіть поверхню мокрим методом або після висихання відшліфуйте традиційним способом. Готово!